Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, де ми будемо знайомитися з музикою. Так, сьогодні буде перше заняття, на якому ми розглянемо з вами такі теми, як нотний стан, послідовність нот та скрипковий ключ. Так, ключ ми обов'язково розглянемо, тому що ще є басовий ключ, але про басовий ключ ви зможете дізнатися вже у наступному занятті. Тож, розглядаємо з вами, що ж таке нотний стан. Нотний стан – це 5 горизонтальних ліній, на яких розташовуються ключ, знаки альтерації, ноти. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо з вами ноти та скрипковий ключ. Давайте розпочнемо зі скрипкового ключа. Ще його в народі називають ключ соль. Чому ключ соль? Тому що його початок знаходиться на другій лінійці. І це вказує, що нота соль першої октави знаходиться на другій лінійці нотного стану. І щоб було легше орієнтуватися так у нотах, ми повинні це запам'ятати. Також є другий варіант, але зараз ми, коли розглянемо ноти, я також вам покажу, як можна зручно рахувати. Дивимося далі. Так, нотки. Є 7 нот. У всьому світі є 7 нот, але в залежності від місцевості вони можуть писатися або звичними для нас буквами до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, або С, Д, Е, Ф, Г, А, Х і також С. Так, до до. Ми закрили наш круг. Далі, так, що ноти на ноті до не закінчуються, так, ми їх можемо писати далі, але це буде вказувати нам на те, що це вже буде друга, третя або четверта октава. Тобто зараз я розказую про ноти на основі першої октави. Тобто, да, ось ці нотки, що ми бачимо, це перша октава. І нота до закрила першу октаву. Так, далі ми можемо розглянути, що всі нотки, так, у них є своє місце, так сказати, будиночок, так? Ми бачимо, що нотка до живе на додатковій лінійці. Тобто це може також, якщо ви граєте або співаєте по нотам, бути вам орієнтиром, що нотка до на додатковій лінійці. І від до ми можемо рахувати, що ре живе під першою лінійкою, мі на першій лінійці, фа між першою та другою лінійкою, соль. Так, ключ соль вказує, що нотка соль першої октави знаходиться на другій лінійці нотного стану. Далі, між другою та третьою знаходиться ля, на третій сі І між третьою та четвертою знаходиться до. Далі, якщо ми будемо писати, то також буде ре, мі, фа, соль. Ну, але це вже ми на сьогоднішньому занятті не розглядаємо. Тож пропоную зараз кожному з вас на чистому аркуші. Ви можете собі також завести або зошит в лінійку, або просто малювати ці лінійки, як вам зручно. Але ваша задача зараз взяти чистий аркуш і намалювати те, що було у мене на відео. Але прошу вас не підглядати. Також ви берете і тренуєтесь писати скрипковий ключ і нотки, де вони розташовуються в межах першої октави. І кожен з вас закріпить ці знання, які ми сьогодні пройшли. Тож, якщо вам сподобалось це заняття і було максимально зрозуміло, став лайк, підписуйся на мій канал. Наступне заняття вже скоро. Бувай!